Розбавили нашу фарбу на підготовлену основу. Ми вже пошліфували, погрунтували на наступний день. Фарба у нас в такому сіренькому, світло-сіренькому кольорі. Розбавили для першого шару п'ять відсотків води, додали. І будемо наносити у два шари.
Я не використовую ці ванночки, кюветки, використовую виключно фарбу М Г Ф або Дюфа Матлатекс, тому що дуже зручні відра. Дивіться, я притиснув ролик прямо ось сюди. І дивіться, як воно вращається. Я таким рухами набираю фарбу. Все, і я фарбую зсередини. Зсередини я катнув і опустив. І розподіляю нашу фарбу. Якщо вам незручно її фарбувати, то можна ще трошки, якщо у вас там фактура глибока, ви можете трошки ще водички додати. Тоді, ну, для зручності. І отак от я макаю і фарбуємо. Дуже класна фарба, після висихання вона реально міцна. Ось. Замовляю у Олександра в УКРГОСТі. Також обрали клієнти в кольорі і одразу нам затонували. Тому кому потрібно, замовляйте на сайті укргост крапка ком крапка юа.